Ранок, ви чуєте, як пташечка співає? Хіба це не кайф, ти виходиш на вулицю зранку? Кавуська, пташечка співає, красота. От георешітка еко, щоб ці пташечки і далі співали, щоб ці пташечки далі співали, треба брати екопродукти. Так само і на землю. Бачите, треба брати екопродукт. Георешітка, яка засипається щебнем, і земля, скажімо так, продовжує жити своє життя. Тобто це вроді скажете ви пластик, та ти кладеш пластик в землю. Да, це пластик в землю, але він йде з переробленого пластика, тобто вторичний пластик. Якісь колись бутилки були, да, щось таке, з нього його переплавили і зробили ось таку георішотку, яка буде лежати, да, в землі, але воно буде практично. Тобто ходиш ногами, тобі твердо, грязі немає, машиною можна їздити, фуру витримує. От реально георешітка InovGreen, вона витримує вагу до 1000 тонн. Тобто це 1000 тонн, це мільйон кілограм на квадратний метр, коли вона буде засипана. От реально вона це витримує, це доведено в лабораторних дослідженнях в Варшавському інституті мостобудування. Тобто це не просто там хтось сказав і все, і воно пішло. Це все підтверджено. Тобто є фото, відео, докази. От кому треба георешітка InovGreen, десь на паркінг, на багатоетажні дома, на якісь таунхауси, будь ласка, звертайтеся. Працюємо по всій Україні і по всій Європі.